У рожевій формі команда «Лідер», у традиційній жовтій «Металіст». Жовті з перших хвилин захопили ініціативу. Микита бив головою після передачі від Влада. Потім Влад приклався сам. Гол назрівав і назрів. один нуль. Адам бив штрафний і влучив у поперечину. М'яч навіть потрапив у ворота, але від руки нападника. Потім довгий час у ворота не йшов. Зрештою, м'яч втомився і вирішив потрапити в інші ворота. один один. Другий тайм почався зі швидкого голу жовтих. два один. Моменти біля воріт рожевих продовжували виникати. Добре грав воротар команди «Лідер». Атаки рожевих набували гостроти. Зрештою, вони заробили право на небезпечний штрафний біля воріт жовтих. Бити його доручили дівчині. два два. Час гри спливав. Жовті пішли всією командою в атаку і заробили право на кутовий на останніх секундах матчу.
Ви все бачили самі. Підписуйтесь на канал. Любіть футбол.